Валентина Сірук народилася на Черкащині. З дитинства її полонили мальовничі краєвиди малої батьківщини. Вони ж назавжди поселили у серці майстрині любов до природи та прекрасного. Однією з улюблених дитячих розваг маленької Валі було розглядання візерунків на рушниках, які мама з бабусею вишивали. Так від мами пані Валентина перейняла любов до рукоділля, тому що в шкільні роки вишила свою першу блузку, потім плаття. Улюблених занять у пані Валентини безліч – соломоплетіння, вишивка, в'язання. І це далеко не весь перелік. Як то кажуть, талановиті люди талановиті у всьому.
Десять виставок всього за три роки – це досить плодотворна і надзвичайно художньотворча робота. Тому що е, зрозуміло, що кожна персональна виставка – це не є повтор, це не є щось те, що кожного разу виставляєш.
У дві тисячі четвертому році Валентина Іванівна відвідала виставку Марії Кравчук «Життєве перевесло», познайомилася із соломоплетінням і захопилася ним. З того часу на присадибній ділянці щороку колоситься жито, пшениця, недостиглі стебла яких йдуть на виготовлення чудовиробів.
В процесі цієї роботи, коли ти вийдеш на поле, полюбуєшся тими колоссями, знайомишся з багатьма майстрами, з людьми цікавими. Щороку в кожній поїздці я взнаю багато чого нового. І це спілкування, живе спілкування не замінить ніякої інтернет, газет, паперової тої всієї тяганини.
двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року у місті Нетішин відбулася перша персональна виставка Валентини Сірук «Вишивана душа», на якій було представлено різноманітні вироби декоративно-прикладного мистецтва. Пані Валентина атестована майстром народного мистецтва у Національній спілці майстрів народного мистецтва України.